Ти уявляєш? Колись я була окрасою самого Парижу. Бачив ти б мене до війни. І я особисто розплавила годинник самого Сальвадора Далі і зняла його з його руки. Так. Бо я знала, що магія, ось вона, вона в мені, бо я є магія. Були часи. Так. А потім було поранення. Душевне, не фізичне. І коли воно загоїлось, начебто здавалося, що зовні все окей. Але ось тут, там ті рани були, і вони досі живуть. І я тепер не можу, як би я не намагалася, я не можу, я не можу. Так, не можу творити ту магію, яку я робила. Ось так і живу. Хоча, якщо подивитися до всіх цих проблем, то смачне печиво з шоколадом нікому не завадить, чи не так?